Усім доброго-доброго раночку, доброго дня, хто коли дивиться, або доброго вечора. Ну що, як ми бачимо, осінь повним ходом, да? Осінь вже зима. Скоро новий рік. Ви чуєте, як працює генератор, як завжди, е, спасаємося за допомогою генератора. Ну, світло ж вирубають везде, ви ж це знаєте. Але одна гарна річ в тому, що цей генератор рік назад я перевів, і він у мене працює від газу. Е, кому цікаво, є там на каналі відео, де можете подивитися, як я і собі, і товаришу своєму переводив е, генератор на газ. Також і сусід у мене теж перевів генератор на газ, і головна біль про бензин відпала. Ну, зараз вкратце швидко покажу. Ось так іде шланга і до генератора. Все працює, все чудово і все гарно від природнього газку. Ну, а я, як завжди, працюю. Хотів посадити часничок, для того, щоб його посадити, приготувати земельну ділянку, але погода, на жаль, не дає. Не знаю, в кого як, у нас вже який день у мене тут пасмурно, і час від часу накрапає дощ. Тобто земля мокра, поки що ніяк. Але штурмую, штудірую е, прогноз погоди, да? Наш синоптик. Хочу хоча б за тиждень до начала морозів вкинути часничок на посадку. Ну, а зараз хочу покурити, попити кави, а потім буду, мабуть, робити заготовочку на партію ковбаски. Де знаходжусь, як я вже показував в коротких своїх відео, знаходжуся я в своєму сарайчику, да, який я будував, будую і продовжую ще будувати. Ось тут я зробив собі такий коптільно-розділочний цех. Зараз я вам його покажу більш конкретно і наглядно. Ну, ось отак він виглядає. Тут у мене, я заходжу, ясна річ, світло, стоїть коптілка. Тут у мене ящички стоять, відеречко, витяжка, яка дуже чудово, гарно працює. Це коли я відкриваю двері, Дим однозначно йде, і ця витяжка дуже чудово і гарно, бистренько її витягує. Це такий обогріватель у мене стоїть, дуже чудово, він <clears throat> дає сорок п'ять градусів тепла, а влітку, наоборот, можна поставити режим прохолоди, і він буде ганяти прохолодний вітерець. Тут у мене робочий мій столичок. Ось так от усе. Тут весь інструмент, який мені потрібен, шприц для начинки ковбаси. Що там у мене ще? Вакууматор стоїть, м'ясорубка, ясна річ, сіль. Сіль обична, сіль нітритна, без нітритної солі, ви ж самі знаєте, роботи ніякої не буде. Також тут у мене залишилося поки що всього дві баночки. Це у мене шкварки і вишкварки, да? Ну, тобто шкварки, вишкварки і смалець. Е, можна мазати на хліб. Е, мене в основному жіночки беруть на варенички. Ну, тут у мене стоять, ясна річ, там воно часничок, ящички, упаковочні ленточки, все, що мені треба. Ставив я віконечко, все дуже гарно, чудово вийшло. Зона така у мене тут відпочинку, посидіть, відпочити. От. Мішечок щепи стоїть. Так от у мене стоїть тут ларь і стоїть у мене холодильна така вітрина. Міста дуже багато вистачає, дуже чудово і гарно. Ще от тут хочу зробити умивальник, щоб був, поставлю проточний кран, щоб була і гаряча, і холодна вода. Також треба за-, замовити, ще залишилося двері поставити і зробити потолочок, а саме утеплити його і обшити. Ну, ось так потихеньку працюю, двигаюсь е- і продовжую своє будівництво і розвиток свого початого тим, чим вже займаюсь не один рік. Що тепер по поводу е, продукції, по поводу ковбаси, балика і так далі. Значить, дивіться сюди. Я, ось бачите, ковбаска, баличок, все як положено, все трошки залишилося. Сьогодні наготовлю, докоптю і буде йти далі на продаж. Тепер, що хотілося б сказати по поводу цін на домашню копчену продукцію.
По поводу домашньої копченої продукції. Поки буду пити каву, зараз вам скажу. Я дивлюся, що багато хто із тих блогерів, як в Тіктокі, так і тут на теренах Ютуба, хто займається свіжим м'ясом, салом та копченою продукцією, всі говорять про те, що ціни на домашнє копчення, на домашнє виробництво будуть підійматися. Все залежить від того, що е, часто вимикають світло, а генератори впотребляють бензин, а бензин у нас нинче не дешевий. Тому ціни хочуть підіймати. Е, якщо я там дивився в некоторих блогерів, е, ковбаска домашня копчена стоїла чотириста сімдесят гривень, то зараз вона буде стоїти п'ятсот п'ятсот двадцять, от в такому діапазоні. Я то розумію все, але я розумію і інше, що які зараз заробітки у людей, які зарплати і яка недешева комуналка. Тому я думаю, що людям буде дуже тяжко, <laughs> не захочеться ні ковбаси, ні балика, ні шинки, якщо такі будуть бешені ціни, де саме дешевше це ковбаса, і та буде коштувати пів тисячі гривень, а то і трошки більше. Я не знаю. Ну, по-перше, я ціни підіймати свої не збираюся. Я навіть думаю про те, що треба їх трішки попустити. Чому попустити? Тому що прийшла осінь, зима, почався отопітельний сезон, у людей більше затрат на комунальні послуги. А раз більші затрати на комунальні послуги, то значить, що правильно, менший залишок остається на, із зарплати на остальні нужди. Тому, коли людина отримує зарплату там десять тисяч гривень, а треба заплатити сім-вісім тисяч комуналки, е, і дай Бог там дружина ще працює, да, то не дуже сильно наїсися ковбаси за пів тисячі гривень або за п'ятсот двадцять гривень. Тому, я думаю, ціни буду трошки понижати. Як по мені, наприклад, я не хвилююся, в мене генератор не на бензині, в мене генератор на газу. Ясна річ, якби в мене був генератор на бензині, то про пониження цін ніяких би розговорів не було, може б і я б теж підіймав би ціни. Але так як літр, допустим, бензина коштує, да, там більше п'ятдесяти гривень, а за годину літр бензину уходить, да, на генераторі, то газ вісім гривень за куб. Правильно, а куб це теж уходить за годину. Ну, тобто ви мене зрозуміли, да? За годину краще я віддам вісім гривень за кубік газу, чим я віддам п'ятдесят плюс за літр бензину. Тому я досі дивуюсь, чому люди, які займаються конкретно, це їхній сімейний бізнес, да, і їхні заробітки на їхній продукції копченій і так далі, чому вони не попереводили досі на газ. Ну, це їхні справи, хай як хотять. На сьогоднішній день моя ковбаска копчена, рублена, не мелена, я не мелю ковбасу, тому що намолоть туди можна що угодно. Ковбаска рублена кусочками коштує на сьогоднішній день чотириста п'ятдесят гривень. Балик і шинка коштує чотириста сімдесят гривень. Ось так. Баночка смальцю коштує п'ятдесят гривень, а баночка шкварочок готових уже коштує сімдесят гривень. Але я ж думаю, що буду прораховувати і ціни знижати. Це точно буде. І я думаю, якщо я так, в принципі, вже прикидую, то із чотириста п'ятдесят гривень за, ну, за кілограм ковбаси своєї домашньої ціна спуститься десь, ну, на чотириста гривень, це точно. Точно, що буде чотириста, або може даже і трошки дешевше. Не знаю. Ну, чотириста це, мабуть, буде точно. На п'ятдесят гривень я ціну спустю. Тому що, ну, я ж ще раз повторюю, отопительний сезон, які у людей там кошти. Ну, а ясна річ, і баличок, шинка теж будуть опускатися. По поводу посилок мені пишуть, ви відправляєте чи ні, ви відправляєте чи ні. Так, посилки відправляю, але е, дуже часто, знаєте, такі замовлення, а можна мені там півпалочки ковбаски, пів, півполовинку шинки, ну, тобто така посилочка збирається, там, знаєте, там на півтора кілограма, на два кілограма. Ну, вибачте, за півтора-два кілограма я не буду ганяти машину, я не буду палити електрику і так далі, вакуумувати. Е- Ну, в общем, робити затрати, ганяти машину і тратити свій час за півтора кілограма моєї продукції, яку ви хочете замовити. У мене ці півтора кілограма зараз з дому прийдуть і заберуть. Оце що ви бачили, оце осталася ковбаска і баличок. Воно сьогодні і уйде. Люди приходять на, на дом і беруть вдома. Ну, ось такі справи по поводу цін, по поводу того, що роблю, як двигаюсь, як живу. Ну, а далі дивіться, далі буде щось цікавіше. Я зроблю просчет цін і скажу про зменшення, наскільки що буде зменшено. Зараз я поп'ю кави, покурю і піду зроблю просчет і розкажу вам, які ж будуть нові знижені ціни. Чекайте одну секунду, як завжди. Так, ну що, всі я порахував, тут прикинув усі е, свої затрати, всі свої витрати, е, все, що є, зважив за і проти, е, і почав вираховувати, що по чому буде на, у мене в, по стоїмості моєї продукції. І зараз я вам покажу. Ціни змінилися. Єдине, що балик залишився на тій самій ціні. Але я вам зараз покажу, які в мене ціни були, які в мене стали, і покажу вам, по чому зараз пропонують свою продукцію інші, інші люди, інші блогери, які займаються теж копченою продукцією. Дивіться. Так, ну ось я вам показую свої нові ціни. Значить, ковбаса буде по чотириста гривень, копчена кусочками, ні в коєм разі не мелена. А коштувала чотириста п'ятдесят, тобто на п'ятдесят гривень ковбаска стає дешевше. Балик, балик як був чотириста сімдесят, так і залишився. Понизити на нього ціну, ну, аж ніяк. Далі дивимося. Шинка. Шинка теж була чотириста сімдесят, зараз вона стає чотириста десять. Ребро нежирне, на ньому практично жиру немає, чисте м'ясо, як воно є, тобто ребро нежирне. Ребро коштувало чотириста тридцять, зараз буде коштувати триста шістдесят гривень. Зараз я вам покажу, які ціни пропонують інші блогери. Давайте будемо порівнювати.
У них ковбаси дешевше, ніж чотириста сімдесят гривень, немає. Дешевше це тільки кров'янка двісті двадцять. Тепер дивимося, шукаємо балик. У мене він чотириста сімдесят, у них він п'ятсот. Шинка. У мене вона чотириста десять, у них вона чотириста вісімдесят. Ребро. Так, де тут ребро у них, де тут у них ребро? Моє ребро коштує триста шістдесят, а у них ребро коштує чотириста. Ось так. Також у них тут ось балик холодного копчення сімсот, філе холодного копчення сімсот двадцять. Ось так відрізняються ціни, які були в мене, які стали і які у других інших людей. Ви не подумайте, я ні в коєму разі не хочу дискримінувати когось іншого, іншу людину, яка виготовляє і пропонує свої ціни. Ну, я просто роблю це все для порівняння. Ось і все. Тому що копчення однакове, м'ясо, свинина однакова, спеції, приправки, рецептурки, воно все однакове. Тому що, ну, ми ж спілкуємося між собойчик, це ясна річ. От. Так що ось такі справи. Не подумайте, що я когось питаюсь дискримінувати. Ні, ні в коєму разі. Я вам просто показав для порівняння. Ну, ось таке сьогодні коротесеньке відео вийшло. Показати особо такого немає чого. Все як завжди, працюємо, намагаємося, годуємо вас смаколиками, відправляємо посилочки. Все як завжди. Дома намагаємося теж зробити якусь роботу, але це так дуже сильно тяжко <laughs> успівати робити і це, і інше. Але що, що поробиш? Так то й так. Збираюся з'їздити все на рибалочку, відпочити, але, як завжди, <laughs> не вистачає часу. Я ось вчора проводив стрім там невеличкий, да? І казав, що може ось на днях з'їздю на рибалку, то обов'язково візьму вас з собою. <laughs> Да. Ось такі справи в нас. Добре. Усім гарного дня, продуктивного тижня, щоб всіх все було чудово і гарно, скоріших вихідних, тихих днів, спокійних ночей.
Всього найкращого. Хто бажає спробувати, або хто вже знає мою продукцію і бажає замовити, як завжди, відправляю. Номер телефона мій нуль п'ятдесят сорок сім двадцять три вісімдесят п'ять. Пишете мені на Вайбер і робите замовлення. Я з вами зв'язуюсь через Вайбер і відправляю. Замовлення по самому телефоні я не приймаю, тому що немає часу говорити по телефону. А ви мені на Вайбер написали, я побачив, відписався. Ми з вами там списалися, ви мені адресу, всі діла, і я вам відправив. Ось так. Ну, також оставлю номер телефона свого вайбера в описі під цим відео. Все, всім пока, всім до побачення.